Сьогодні є той сценарій, який сьогодні впливає на безпеку безпосередньо самих мешканців Донецької області, і це є небезпечно, тому що вони сьогодні люди очікують підтримки. Їх залякують сьогодні приходом військ, приходів окупантів з Дніпропетровської області. От сьогодні була зранку інформація, що в Красноармійську була інформація серед місцевих жителів, розповсюджувалась про те, що їх прийдуть захоплювати з Дніпропетровської області.
А з Дніпропетровська чекають того, що до них прийдуть з Донецької області.
Да, і такий ажіотаж, да, тим більше ми чуємо, що сьогодні потрібно розгортати територіальні загони оборони. Ви знаєте, я думаю, що в нас сьогодні ситуація в центральній і західній Україні спокійна, тому що вже давно ми створили міжвідомчі групи, да, серед всіх силових структур, серед всіх загонів самооборони, які там були, Народна самооборона, ГО Майдан, Перша сотня, Друга сотня, правий сектор. І сьогодні ми чітко ідентифікували всіх осіб, які хочуть допомогти несенню блокслужби. Це відбувається на блокпостах на основних шляхах, це відбувається по патрулюванню вулиць разом з правоохоронцями. Тому тут є взагалі більш-менш нормальна ситуація. Питання сьогодні тільки в Донецькій і практично в Луганській області.